В амбулаторно-поліклінічному відділенні надається спеціалізована медична допомога з восьми спеціальностей: терапія, фтизіатрія, наркологія, дерматовенерологія, педіатрія, інфекційні хвороби, акушерство і гінекологія та соціально-психологічні послуги. Функціонує п'ять мультидисциплінарних команд, проводиться постконтактна профілактика ВІЛ-інфекції СНІДу.
Однією з областей, де також епідемію відносно стабілізовано, є Чернігівська область, яка відноситься до областей з порівняно невеликим напруженням епідемії, але разом з тим, так само як у всій Україні, понад тридцять відсотків людей, які вже тестувалися і знають про свій статус, до цього часу ще не прийшли і не стали на диспансерний облік. І це потенційно люди, які можуть звернутися надто пізно, коли вже допомогти їм буде практично неможливо, або, на жаль, можуть не звернутися ніколи.
Десять років поспіль центр ефективно співпрацює з органами виконавчої влади, установами та організаціями, об'єднаннями громадян, які реалізують політику у сфері протидії ВІЛ-інфекції СНІДу.
На следующий год, по оценкам экспертов, нужно восемьсот миллионов гривен для того, чтобы обеспечить медицинскими препаратами, именно антиретровирусной терапией, всех нуждающихся. Это тех, кто уже принимает лечение, и тех, кто еще, ну, готовится к нему. Как бы таким неофициальным данным предполагают, ну, вот говорят о том, что в бюджет будет заложено двести пятьдесят миллионов из восьмисот. У нас в области очень хорошее достижение по остановке эпидемии. И я думаю, так все хорошо, потому что все-таки сорок пять процентов людей, состоящих на учете, принимают лечение. Люди, которые принимают лечение, не являются источником инфекции. Вот. Если мы потеряем лечение, мы потеряем наши вот достижения.
У кабінеті «Довіра» проводиться добровільне дотестове та післятестове консультування населення. Спеціалісти допомагають формувати прихильність до лікування, заходів індивідуальної профілактики. Щорічно відбувається розширення доступу ВІЛ-інфікованих до антиретровірусної терапії за рахунок децентралізації медичної допомоги та інтеграції необхідних сервісів у місці надання послуг.
Близько шістдесят відсотків людей, які гинуть від ВІЛ-інфекції, гинуть безпосередньо від поєднаної проблеми – ВІЛ-інфекція та туберкульоз. Але разом з тим, дані останніх обстежень, дані обстежень останніх років не лише по країні, але й зараз у Чернігівській області ця тенденція підтверджується, свідчать про те, що ще більшої нагрози, загрози набирає поєднання ВІЛ-інфекції та гепатитів С.
Привітав колектив з ювілеєм і голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Найкращих працівників нагороджено грамотами та подяками.
Можна констатувати, що рівень життя в цілому в країні і в нас в області він не поліпшується, а основна маса людей, які попадають, ну, група ризику, скажімо так, по всім захворюванням, це якраз неблагополучні сім'ї і неблагополучна група. І, на превеликий жаль, можна констатувати, що вона у нас останнім часом тільки зростає і завдяки тим умовам, які в країні відбуваються. І, безумовно, роботи буде додаватися. Тому важливість того центру, де ви працюєте, вона є дуже велика, тому що Нам ні в коєму разі не можна допустити масове розповсюдження епідемії в області.
Загальний рівень інфікованості ВІЛ серед громадян України становить одна ціла вісім десятих відсотка. В нашій області четвертий рік поспіль цей показник тримається на позначці вісім десятих відсотка. Чимала позитивна складова в цьому – робота обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом.